Всім привіт! Зараз я буду показувати, як робити твіст-о-флекс в паппінгу. Основні позиції твіст-о-флекс. Перше положення на рахунок раз ми стаємо руки в сторони, положення симетричне, кисть зігнута майже дев'яносто градусів, майже дев'яносто градусів. На рахунок два ми стаємо назад, тобто робимо крок назад. Бум! Руки зводяться на пояс. Положення теж симетричне. Руки бажано ніби лежать на підлозі чи на столі, то не отак, незвичне положення руки в боки, то треба ставати так, положення симетричне. З цього положення раз, в положення два. Ми скручуємо корпус в сторону, так, щоб підборіддя було над плечем. Тоді це скоріше буде максимальний твіст, тобто скручування. Ще раз, з положення раз в положення два, в положення три, повернулись вправо. Далі на чотири ми повертаємо голову вправо. чотири. Далі повертаємо голову назад, попереднє положення, але ще видвигаємо коліно вперед. Бум! Коліно стало просто на носок, на пальці. Ще раз. І раз, два, три, чотири і далі п'ять. Після чого фіксуємо верх, а низ повертаємо. Руки зберігаються, корпус зберігається. Бум! Що відбувається? З цього положення я переходжу тут в правій нозі на п'яту. І ноги, таз повертається вправо, але корпус у нас вже був тут. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Просто поворот корпуса. Шість. Далі приставка ноги на сім. Просто приставити ногу. сім. Поворот голови вісім. Ще раз всі положення одне за одним. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, поворот вісім.
Все те саме можна зробити в іншу сторону. І раз, два, вліво, голова вперед, в сторону, бум, бум. І якщо поєднати, можна робити па в одну, потім в іншу сторону. Слідкуйте за тим, щоб у вас було рівно вісім рахунків. Це одна з варіацій. Варіацій Твіст-о-Флекс багато. І ту, що я показав, це не класично. Просто я люблю цю варіацію і вирішив поділитися з вами. У твістофлексі важливо, в чому ви одягнені. Тобто одяг повинен підкреслювати ваше скручення. Коли на вас одягнена сорочка, при повороті зберігається ваш тулуб, корпус, ніби він розмежований з вашим е, низом. Тобто, якщо повертається корпус, то ніби все ізольовано і повертається тільки корпус. Ефекту не буде, якщо ви будете просто в майці або топлес танцювати. Коли ви повертаєтеся, сорочка зберігає ваш верх. Пум-пум-пум-пум-пум. Допомагає. Так само допомагає і жилетка. Скручування, скручування, скручування. Якщо це робити в майці, футболці чи в чомусь іншому, ефекту такого сильного не буде. Тому е, орієнтуйтеся, що ви танцюєте, в якому стилі ви танцюєте, і одягайтесь відповідно до цього стилю. Ще є цікавий контрольний момент. Тут присутня інерція, але або може бути присутньою, це від вас залежить від того, що ви хочете показати. Дивіться, ось тут, коли раз, два, і йде корпус, навіть щоб запам'ятати, який рух іде далі, ніби плече, пум, б'є в вашу голову. Бум! Від цього повертається голова, а потім вирішує йти назад. Пум, пум, пум.
Це може додати якогось ефекту такої анімації. Раз, два, бум, ка.